Друзі, доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. І ми з Серіком вижили вообще он з ума. У нас іде дощ, ми півдня дома просиділи і вирішили виїхати. Там передають по погоді, що в два, да? В дві години не буде дощу.
А?
В дві години чи в годину не буде дощу?
Я вже сумніваюся.
<laughs> Ну да, вже півдругого, а дощ як ішов, так і йде. Ну, ми вирішили виїхати, такий є лужок. Е, стояв хуторок, е, тому що, ну, я ж кажу, на, на поле не зайдеш. І ми вирішили пройтися по такому лужку, воно ще пісок, пісок тут, може щось знайдемо, або просто помокнемо і все. <laughs> Так що, я думаю, зразу сходу ставте лайк, і якщо ви побачили це відео, то значить ми щось знайшли, або повністю з ума вижили вже. І що? Не забуваємо, естественно, підписатися на канал. Вам мелочь, а мені приємно. І в мене була перша, ось буквально вон машина наша, е, був перший сигнальчик, і зараз я вам його покажу. Нічого такого прям сверхъестественного, но ось такий обломаний наперсток мені попався. Ось така, така штучка перша. Гляньте, пісочок. Якщо попадатимуться монетки, то буде стан бомбезний, я думаю. Ладно, ходимо. І я надіюсь, щось знайдемо. Серік вже он далі пішов. Вон далі річечка така. Ладно, ходимо. Друзі, у мене тільки що був гарний сигнал дев'яносто сім. На цьому приладі це перший раз в мене такий сигнал був. Ну, Серік он таким сигналом он викопав банка, лежить, он дивіться. Отам, отам, он, чітко. Е, а я кинувся копати, еле його викопав. Потім викопав і став чорний сигнал. І гляньте, що я викопав. І на якій глибині. Копав, поки не вперся, аж он, дивіться, почти фіскарь заходить. І гляньте, що мені випало. Тільки як випав, став дзвонити чорним. Ось такий бомбезний ключик. Люблю я такі, такі штучки всі. Ні, ну, прибор бачить глибоко, но, якщо чесно, якщо в чорноземі, я б туди аж не копав. <laughs> Кстати, ходимо по, фух, по вибитих містах. Я з новим приладом своїм. Надіємося, що щось знайдемо. Тут ми вже не раз були, попадались і совєти, і царі, і навіть динарік у Вовки був вискакував тут. Я ж кажу, ходить їде, он далі річечка тече. Так що я надіюсь, щось знайдемо.
Тут динарії були.
Що-що?
Тут динарії.
Да, десь, десь в тій стороні.
Немає.
Вже нема? Ну, вже ж викопали, значить. І ось так ми ходимо, копаємося. Ладно, думаю, не остання знахідка. Попалась мені ось така, гляньте, пряжечка. Тоже цвітним била, але низько. Я думав, що може радянська, яка попадеться, або проволока. Ну ні, така пряжечка. Заберемо. Цікава знахідка.
Друзі, ось дивіться, чиясь незагорнута ямка, стара вже. І ось я почав копати. Був такий спорний сигнальчик. Я ось верхній траву, виходить, обкопав. І гляньте, який в мене сигнал далі пішов. Ви тільки подивіться. дев'яносто шість. Зараз будемо копати з вами і будемо надіятися, що буде монетка. Зараз. Ага, щось вперся. Мабуть. Ну, мабуть, опять якийсь чермет. Ну, сигнал був чистий, без перелива, без нічого. Гляньте. вісімдесят чотири вісімдесят п'ять викопав. Викопав. Зараз. Зараз будемо з вами його. Єсть. Ні. Це не то, я думав, щось попалось мені. Це ракушка якась. Єсть в руці десь. В руці. Ух ти. Щось мені випало. А що мені випало? Мені попався, наскільки я розумію, або якась пряжечка, або от замка, оця сама скважина, де, де ключ вставлявся. Хто зна. Ну, сигнал був чіткий, мідний. І рішив його з вами викопати. Ну, заберем. Цікава штучка. Заберем. Вийшли ось на таку полянку, тому що там трава вже повиростала така, що неудобно ходити. І тут далі пройшли, теж дом стояв. І така ось, гляньте, поляна. Хтось он дров собі заготовив. У мене був сигнальчик, і я викопав собі, гляньте. Монетка. Одна копієчка, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Радянський. Нічого, будемо церків шукати. Монетки є, це вже не може не радувати. Ви тільки подивіться. Вийшли на цю вирубку і гляньте, туди далі все повирубували. Нема прямо ж по річки. Були воно чи річка, чи болото таке було, повирубували, все повикорчовували. І тут рівнесенько так ходить. Круто. І в мене ось попався ще кругляшок. Що це нам попалось? А, це попалась пуговка. Ну, якась з узорами даже дивлюсь, гляньте. Ось така пуговка, гудзик попався. Ось такий гудзик забираємо. Є сигнальчики. Звісно, високі вже такі, типу, як мідні повибирали вже всі, тому що, видно, хоже накопана, а низенькі пооставались.
Друзі, ви гляньте, що мені випало. Ого, бил, било так з переливом. І цвітним, і чорним. Потім як викопав, і ямка глибока, гляньте, була. Більше штика. І я викопав ключ, чи як він, крутілка від самовара ця. Просто бомбезна, гляньте, без втрат, ціленька. Фу, круто. Так що, новий прилад шукає? Круто, круто, забираємо, йдемо. Друзі, ви тільки подивіться. Фух, ось така вирубка, ось наша машина, ми тільки вийшли. Тут ось пройшлися, копнули, фольга попадалася, а так чисто, взагалі немає ні одного сигнала. Тут в мене був такий сигнальчик, я вже побачив, роздивився, гляньте. вісім дев'ять, такий пригаючий, думаю, опять фольга буде. І гляньте, що я викопав. Мені попався нак, накінечник, скіфи. Вообще просто бомбезний. Круто. Ціленький вообще весь. Ладно, ходимо, вихажуємо, я думаю, тут ще щось буде. Фух. Друзі, є ще кругляшок, є кругляшок у мене, гляньте. Випало. І вообще сохранчик, подивіться на неї. Двадцятка, щитовик, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Сохран, стан бомбезний просто. Ладно, забираємо, не затягуємо время, а то сідає камера. І ходимо далі. Друзі, а ось я вже приїхав після копу. Серік сьогодні знайшов там одну чи дві советинки. Я навіть, якщо чесно, не, не пам'ятаю, що. І я чуть-чуть, в принципі, підкопав. Кстати, з новим приладом. І по тим містам ходили, що й я вже там, я не знаю, раз сім був і думали, що вже повибивали. Ну, знахідки є. Так що я в приладі не розочарувався. <laughs> Якось так. Так що ставимо лайки, підписуємося на канал і дивимося короткий обзор находок. Друзі, а по знахідкам попався ось такий краник від самовара, ключик такий, самі більш, саме більше мені такі знахідки нравляться. Потім, е, я так зрозумів, це скважина від замочка, де, де він вставлявся. Так, і далі. Попався бомбезний скіфський накінечник, дві советинки, потім ось якась теж штучка така, я її навіть не знімав, глянув лиса, а потім тут продивився, щось, щось написано. Зараз, якщо фокус буде, вон, щось пописано, що воно, не розумію. А, навіть три советинки і двадцятка щитовичок такий попався. І натрапив я на таку розсипуху е, совєтів, чи кажу совєтів, е, на нашої ходячки.
По двадцять п'ять копійок чотири штуки і десяточка попалась. Я їх викопав і ще там далі звеніло, вже не став копати. Прямо йшов по, ліс, ну, по лісній дорожці, виходить, і куча, куча їх хтось загубив, не знаю, прикопав. Ось такий вийшов коп. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я, в принципі, думаю, за три години копу, із них, мабуть, години півтори йшов дощ, то ми ще й непогано откопалися. Так що якось так. До нових зустрічей.